Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про ситуацію з Форвард банком та його майбутнє. Цього тижня у коментарях на даному каналі побачив запит щодо вивчення інформації у зв'язку з відсутністю депозитних програм у Форвард банку. Це стало для мене новиною, адже про те, що банк не приймає кошти на депозит, я не знав до сьогоднішнього дня. Раніше було багато інформації щодо арештів та різних заборон, прийнятих до цього банку. Зокрема, у Форвард банку з третього жовтня тимчасово заборонено голосувати російським акціонерам. А ще раніше улітку поточного року суд виніс ухвалу про передачу сто відсотків акцій Форвард банку та його центрального офісу в управління АРМА. Тому повернемось до ситуації в банку. Банк не кредитував після початку війни, але певний період не кредитував ні один банк в Україні. Але загалом банк за банком почали в певній мірі відновлювати кредитування, адже кредитування – це один із основних джерел прибутків будь-якого банку, якщо не основне джерело. Відповідно, щоб кредитувати, банки залучають кошти в населення на депозит, тобто фактично банк бере в одної частини населення кошти під одну ставку, а надає ці кошти під виглядом кредиту іншій частині населення чи бізнесу, вже під вищу ставку, і власне різниця між цими ставками і є заробітком банку. Тому ми бачимо зараз ситуацію, що банки активізувались і піднімають ставки по депозитах, щоб кредитувати і вижити в цей нелегкий період. А ось Forward Bank не приймає кошти на нові депозити. І це щось нове, адже банки, які були визнані неплатоспроможними раніше, за день до визнання їх такими активно приймали депозити. А тут ми бачимо, що на сайті Форварду жодних депозитних програм не знайдено, а є лише ставки для тих депозитів, які пролонговуються. Тобто, якщо клієнт не забере кошти після завершення діючого депозиту, то такі депозити автоматично продовжаться. Але ось із тим, щоб забрати кошти, є суттєві проблеми. Адже банк встановив ліміт на перекази, і з однієї карти ви можете на добу переказати на зовнішню карту чи зовнішні реквізити не більше трьох тисяч гривень. Ліміти на зняття готівку не кращі. три тисячі гривень на зняття в касі чи в будь-якому банкоматі на добу. І лише якщо у вас карта для виплат, то у вас ліміт тридцять тисяч гривень на добу. Принаймні так пише на сайті банку. А також на цьому ж сайті пише, що немає ліміту на безготівкові покупки в межах України. Я не являюсь клієнтом Форварду, але спробував сьогодні додзвонитись на їхню гарячу лінію. Як на диво, я дозвонився досить швидко, і працівник банку мені відповіла, що дійсно є ліміт на зняття не більше трьох тисяч гривень з карти. За ліміт у тридцять тисяч для карти для виплат я нічого не почув у відповідь. Я запитав, а як мені бути, якщо у мене на рахунку приблизно дванадцять тисяч гривень, то як мені їх зняти? На що працівниця відповіла, що якщо ви хочете зняти суму більше трьох тисяч гривень, то вам потрібно йти у відділення банку і писати заяву на таке зняття. І цю заяву розглядає антимонопольний комітет. Прислухайтесь уважно. Заяву на зняття дванадцяти тисяч гривень буде розглядати антимонопольний комітет.
І більше того, працівниця відповіла, що такі заяви розглядаються лише двічі на тиждень. Якщо я не помиляюсь, то у понеділок та четвер. Я перепитав, чи дійсно вони не приймають кошти на депозит, і отримав відповідь, що дійсно, банк зараз не приймає кошти на депозит і що банк не пояснює, чому введені такі обмеження. В доповнення до цього на сайті є інформація, що банкомати підкріпляються, якщо є можливість. У даній ситуації це мені звучить так, що ми підкріпимо банкомати, якщо у нас буде готівка. Як на мене, така ситуація свідчить про те, що банк за крок від введення тимчасової адміністрації. Але якщо банк фінансував окупантів, то ніхто не шкодуватиме за цим банком. Також, переглядаючи сайт Форварду, можна замітити, що немає інформації про можливість відкриття нових карт, тому підозрюю, що Форвард і не відкриває нові рахунки зараз. Але що ж робити тим, у кого кошти на рахунку Форвард банку? Тут декілька варіантів. Якщо сума значна, то йдіть у відділення і пишіть заяву на зняття таких коштів. Другий варіант – це знімати кошти на заправках, новій пошті, супермаркетах. Адже при знятті в цих точках ліміт встановлює банк Acquire, а супермаркети та А З С зазвичай встановлюють ліміт у розмірі шість тисяч гривень, що є вищим за внутрішній ліміт Форвард банку. Третій варіант, якщо ліміту на безготівкові покупки справді немає, то розраховуйтесь цією картою максимально, наскільки це можливо. До речі, тут може спрацювати одна хитрість. Ви можете використати O L X аккаунт своїх близьких. Наприклад, родич створює оголошення якогось товару із ціною, яка становить практично суму вашого залишку на карті Форвард банку, за мінусом комісії O L X доставки. А ви одразу картою Форвард банку купуєте даний товар з O L X доставкою. При списанні коштів з карти Форвард банку дана операція мала б йти без лімітів, як безготівкова оплата. Тому це один із варіантів, як з карти Форвард банку переказати кошти на карту іншого банку, в даному випадку на карту вашої близької людини. Правда, тут буде комісія і прийдеться зробити відправку якогось товару. Але якщо вам терміново потрібно зняти суму з карти форварду, яка перевищує ліміти, то цей підхід може спрацювати. Банк, який не приймає депозити і не відкриває рахунки, це банк без майбутнього. Тому не здивуюсь, якщо з дня на день даний банк визнають неплатоспроможним. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!